Я вітаю вас, шановні друзі, наші підписники. І я хочу сьогодні зробити оголошення. Починаю надавати правову допомогу безкоштовно нашим громадянам. І я хочу зазначити, що питання, ті, які стосуються повідомлень щодо корупційних дій посадовців, вони також будуть в нашому полі зору, але я кожного дня буду надавати допомогу громадянам. І, будь ласка, задавайте свої питання на нашому каналі. Також я надам посилання на Telegram, де ми можемо з вами спілкуватися, і ви можете отримати консультації. Тому я зрозуміло, що звертаюся до вас. Для мене дуже важливо, так як я працюю на основі, як то кажуть, благодійництва для наших громадян, тому прошу надавати нам підтримку. Ви бачите під цим рахунком, під цим відео картковий рахунок. Також є посилання на програму Patreon, кнопочка «Спонсорувати», програма PayPal, якщо це стосується наших побратимів, сестер, які знаходяться за кордоном. Ну і давайте з сьогоднішнього дня почнемо. Я виділив 5 питань, які сьогодні я хотів би розказати вам. І дійсно вони нагальні, тому що це питання, перш за все, стосується статусу отримання процедури і статусу ветерана. І отже, давайте поїхали. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект, який спрощує порядок отримання статусу учасника бойових дій для військовослужбовців та членів їх сімей. Простіше отримати такий статус буде також добровольцям, які виконували бойові завдання. Проект закону направили на підпис президенту України. Аналітики Центру спільних дій пояснюють переваги і недоліки цього законопроекту. Учасники бойових дій мають право на низку пільг, безкоштовний проїзд у транспорті, пріоритетне право на отримання медичної допомоги, знижки на оплату комунальних послуг та житла. Крім того, цей статус дозволяє отримувати виплати від держави.
Цей законопроект має номер 9141, полегшує отримання статусу учасника бойових дій. Так, військовослужбовці мають подати заяву до комісії Міністерства оборони разом з необхідними документами, але якщо деякі потрібні для подання документів відсутні, то комісія при Міноборони має самостійно запросити їх у держоргану, який ними володіє. Необхідні дані відповідний орган зобов'язаний надати протягом <clears throat> 15 днів з дня отримання запиту. Комісія приймає рішення про надання статусу учасника бойових дій не пізніше, ніж через 10 днів після отримання потрібних документів. Такий крок значно спрощує процедуру отримання статусу УБД і подати заяву для присвоєння статусу можна в паперовій або електронній формі через Дію або єдиний державний реєстр ветеранів війни. Останній вже створили, але з метою безпеки запустять лише після закінчення війни, заявляє міністр у справах ветеранів Юрія Лапутіна. Так само цей законопроект спростовує рідним військових, які загинули на війні, отримати статус членів сім'ї загиблого захисника чи захисниці України. А у цю категорію потрапляють батьки військового, подружжя, діти, які не мають і не мали своїх сімей. Сім'ї загиблих військовослужбовців можуть претендувати на 15 мільйонів гривень, а якщо загинув доброволець, який не був оформлений на понад 2 мільйони. Для присвоєння такого статусу треба звернутися у такому ж порядку, як для отримання статусу УБД. Документи, яких бракує, комісія має витребовувати у відповідного державного органу самостійно. У Центрі спільних дій вважають, що цей законопроект є позитивним кроком у напрямку забезпечення соціальної підтримки учасників бойових дій та членів сімей. Однак проект закону має деякі недоліки, які необхідно усунути. Законопроект не визначає, які заходи повинна вжити комісія у разі відсутності запитаних документів. Це може призвести до затягування процедури. Ну і давайте перейдемо до також дуже важливого питання, питання мобілізації. І саме в 2023 році, і які є проблеми в цьому процесі.
Інколи територіальні центри комплектування та соціальної підтримки відправляють у зону бойових дій людей, які не хочуть воювати і таким чином підставляють українських воїнів. У нас є, на жаль, проросійськи налаштовані громадяни, які роблять все, щоб не захищати Україну, нашкодити Збройним силам нашої держави. І таких людей треба, на мою думку, відсіювати одразу і не мобілізовувати. Вони можуть виконувати інші дії, не пов'язані з виконанням обов'язків військовослужбового. Наприклад, соціальні роботи, роботи для того, щоб підтримувати, ну, знаєте, як кажуть, громадські роботи. Вони можуть також бути відправлені на укріплення наших рубежів. Ну і, зрозуміло, для цього потрібно вносити зміни до законодавства. І їх не треба взагалі мобілізовувати, бо загроза для цього підрозділу, в якому буде ця людина знаходитися, це повинен бути досить серйозний морально-психологічний відбір. Але хто в ЦВК це робить? Ну і зрозуміло, що питання стосується і відбору не тільки з точки зору пригодності щодо психологічного настрою цих людей, але з ним потрібно працювати, і в державі повинна бути організована робота щодо підняття патріотичного духу. Ну і, зрозуміло, це повинно бути на державному рівні, і цим повинні займатися не тільки наші центри комплектування, а і військові адміністрації, органи місцевого самоврядування. Ну і, наприклад, якщо підходять працівники ТЦК до людини на вулиці і вручають повістку, ця людина намагається втекти або чинить супротив, який сенс його мобілізувати? І нам потрібно зробити, ну, зрозуміло, що їм потрібно зробити план, поставити галочку, а кого будуть направляти в зону бойових дій, де фактично наших же побратимів вони будуть нести загрозу. В Україні активні мобілізаційні заходи розпочалися після того, як Російська Федерація рано вранці 24 лютого здійснили повномасштабне вторгнення на нашу землю. Зараз у ТЦК для уточнення даних мають з'явитися чоловіки призовного віку, а також жінки-медики. Керівник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фетьов у середині жовтня цього року сказав, що під мобілізацію підпадають чоловіки призовного віку від 18 до 60 років, які не мають проблем зі здоров'ям, здатних завадити проходити службу і причини для відстрочки. Ну і давайте перейдемо далі. У Верховній Раді готується до реєстрації великий законопроект щодо змін правил мобілізації військового обліку та проходження військової служби. У законопроекті передбачено такі зміни. Нова додаткова відпустка 90 днів з збереженням зарплати для військових, які повернулися з полону, нові обов'язки для військових щодо проходження медогляду та лікування, наявності при собі військових обліків документів, нові підстави для звільнення зі служби за власним бажанням для іноземців та осіб без громадянства у зв'язку із звільненням з полону, крім тих, хто добровільно здався в полон. Право на відстрочку від призову педагогічним працівникам установ професійної освіти, право на проходження військової служби особам з інвалідністю за їхнім бажанням, зменшення кола громадян, які мають право на відстрочку через догляд за особою інвалідністю першої, другої групи або тим, хто потребує постійного догляду. Зміна порядку надання відстрочки від призову громадянам, які здобувають передвищу та вищу освіту. І розширення переліку осіб, які мають стати на військовий облік громадяни, які проходили службу в інших країнах, засуджені тощо. Крім того, як розповіла депутатка від партії «Слуга народу», планується скасувати заборону на надання відомостей про реєстрацію місця проживання або перебування призовниками військовозобов'язаними та резервістами під час укладання трудового договору. Також Рада уточнить порядок прибуття військовообов'язків та резервістів до ТЦК під час мобілізації. Ну і у серпні цього року було схвалено перелік хвороб, який визначає придатність до військової служби обмежено придатних чоловіків. Згідно з документом, тепер на військову службу можуть бути призвані чоловіки з хворобами, згаданими у статтях клінічно Вилікований туберкульоз, це стаття 2В, 4В вірусні гепатити з незначним порушенням функцій. Раніше вони якраз входили до переліку, що це обмежено придатні особи, зараз придатні. Стаття 5В безсимптомний ВІЛ, стаття 13В хвороби ендокринної системи із незначним порушенням функцій, 14В легкі короткочасні хворобливі прояви розкладу психіки, 17В невротичні пов'язані з стресом та соматоформи розлади, фобійні, тривожні, обсесивно-компульсивні, адаптивні, соматоформні та інші невротичні розлади, неврастенія, реакція на тяжкий стрес, депресивний епізод, психогенна глухота, ну і інші. Військово-лікарська комісія тепер не лише затверджуватиме постанови про обмежену придатність до військової служби, а й прийматиме рішення про придатність призовника до військової служби за конкретною військовою спеціальністю. Ну і давайте перейдемо до питання також, які турбують наших громадян. Це питання щодо можливості сім'ям кожного військового, який загинув, захищаючи батьківщину під час повномасштабної війни, і мають право отримати компенсацію одноразову грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень. Це право забезпечується постановою Кабінету міністрів номер 168 від 28 лютого 2022 року. І хто має право на грошову допомогу, які грошові виплати можуть отримати рідні загиблих військових, на яку державну допомогу можуть розраховувати родичі загиблих військовослужбовців. Кожна сім'я, яка втратила або чоловіка, або сина, має право, ну, зрозуміло, дочку, дружину, має право на отримання допомоги згідно з постановою Кабінету міністрів. Також члени родини можуть отримати допомогу на поховання згідно з постановою номер Кабінету міністрів номер 829 від 22 травня 2000 року в розмірі 5 прожиткових мінімумів. Ці кошти виплачують військова частина. Крім того, якщо військовослужбовець не загинув, а помер під час проходження служби, то виплата здійснюється згідно з постановою Кабінету міністрів номер 975 від 25 грудня 2013 року. І давайте подивимося, хто має право отримати цю допомогу? Допомога призначається державою і розподіляється різними частинами на всіх утримувачів, які зазначаються в статті 161 закону про соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, а саме батьки, один із подружжя, якщо вони вдруге не вступили у шлюб, діти до 18 років, діти старше 18 років, якщо вони або інваліди дитинства, або здобули інвалідність до досягнення ними 18-річчя, студенти, які навчаються на денній формі навчання, але не старші 23 років, утриманці. Хто не має права на виплати? Допомога не виплачується громадянам Російської Федерації, Республіки Білорусь або особам, які тривалий час проживали на території цих країн, також особам, засудженим за державну зраду, колабораційні дії або ті дії, які сприяють країні-агресорці. Якщо у загиблого не було родичів, які є у переліку, чи може бути допомога призначена комусь іншому? Є тільки перші ступені спорідненості, які є у переліку. Далі це можливо за рішенням суду. Ну, я хочу зазначити, що якщо особа проживала однією сім'єю більше 5 років, то також ця особа має право на отримання, ну тільки це вирішується в судовому порядку. І які документи потрібно подавати для того, щоб ви отримали цю компенсацію? Копія паспорта, ідентифікаційний код, документи, які посвідчують родинні зв'язки для подружжя, це свідоцтво про шлюб, для дітей свідоцтво про народження, для батьків це свідоцтво про народження загиблого. Упродовж якого часу цю виплату можна отримати з того моменту, як людина принесла документи? Цього року сума допомоги, призначена Міністерством оборони, виплачується поетапно. На першому етапі виплачується 1/5 суми, на другому етапі решта щомісячно частками впродовж 40 місяців. Вона виплачується в порядку черговості. Родичі можуть звертатися до допомогою впродовж 3 років від дати, коли військовослужбовець загинув або помер. Районні ТЦК та служби правопорядку вивчають документи від дня отримання заяви та протягом 7 робочих днів мають їх надіслати до обласних ТЦК та СП. Ті, в свою чергу, також вивчають документи, з'ясовують всі родинні зв'язки, роблять висновки та доповідають до Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України. Ну і Інші питання, ті, які сьогодні я не встиг розглянути, ми з вами будемо розглядати на нашому слідуючому відео. Я також хочу повідомити вам, що, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, надавати нам допомогу, ставте свої вподобайки і будьте з нами, пишіть свої запитання. Також будемо з вами мати контакт на нашому Telegram-каналі. До нових зустрічей. Завжди з вами Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові!